Ну що ж, привіт, друзі! Хочу нарешті вам розповісти та презентувати новий сир, який я зробила завдяки дуже класному новому інгредієнту, який стала використовувати у своєму виробництві сиру. Це французька закваска відомого бренду BIOPROX. Значить, що особливого тут в цьому сирі? Неймовірно класний смак, такий ніжний, такий прям, я не знаю, як вам передати, його просто треба скуштувати. Наскільки він класний, наскільки він смачний, ароматний, він просто тане в роті. Ось, ну, ми не будемо довго затримувати, як то кажуть, час, а одразу перейдемо безпосередньо до того, щоб спробувати його. І зараз я вам покажу, який він, як він виглядає. Значить, дивіться, у нас безпосередньо є ось такий сирочок. Дуже класний, виглядає він дуже апетитно, повністю натуральний, з натуральних інгредієнтів, вироблений особисто моїми ручками, ось на французькій заквасці. Це щось новеньке для мене, я ніколи не користувалася цієї фірми заквасками, але бачу, що мені дуже подобається. Я дуже задоволена результатом, тому що ще до зйомок одного шматочка я вже встигла з'їсти, якщо чесно. Зараз я при вас розріжу цей сирок, і ми разом подивимося, який він. Значить, дивіться. Яка ніжна, крута текстура цього сиру. Цей сир я виробила з коров'ячого домашнього пастеризованого молочка і ось такої заквасочки. Дивіться, BIOPROX. Це французький бренд. Дуже відомий і дуже популярний серед сироварів. Але я раніше його не використовувала, про що дуже шкодую. Результатом я просто неймовірно задоволена. Подивіться, яка краса. Ось так виглядає пакетик. Бачите, тут вказаний цей бренд. Ось я його вже розрізала. Тут розрахована вага на дві або дві з половиною тонни молока в цьому пакетику. Так, ну що, друзі, куштуємо цю смакоту. Ммм, боже мій.
Це, напевно, саме найкраще, що я їла в своєму житті. Дуже, дуже смачний сир. Він ще й вийшов в мене середньої солоності. Він такий, як мала би бути звичайна коров'яча бринза. Значить так, голосуємо за назву цього сира в мене в сторісах, минулій сторіс. Вам бажаю спробувати саме ось цю закваску. Це побажання для сироварів. Бачите, французький бренд BIOPROX. Я вам зараз залишу посилання особисто від мене на цей сайт. І ось і подаруночок, про який я обіцяла. Ви за промокодом Марфа Лісова можете переходити на цю сторінку, на це посилання, яке я вам зараз залишу. І вам буде знижка від мене. Запам'ятайте, промокод Марфа Лісова. Ось. І плюс зараз там діють ще знижки до Чорної п'ятниці. Тому я думаю, що ви зможете для себе придбати все, що вам потрібно для смачного сиру. Тому не гайте часу, обов'язково переходьте за посиланням. Ще раз нагадаю, промокод Марфа Лісова. Це вам від мене ось такий подаруночок, вам буде знижечка. Всіх люблю, цілую, мої дорогусінькі, варіть сирочок, найсмачніший, найкращий для вас, вашому бізнесу процвітання і гарних вам вдячних клієнтів. Люблю вас!